Вітаю вас, мої дорогі! Я вам пропоную перегляд відео розпакування першого замовлення турецької компанії Farmasi. Те, що замовлено в мене. Бажаєте? Залишайтеся, будь ласка, зі мною. Перед вами чудова шампунь Доктор Туна. Це шампунь для спеціально тонкого та тьмяного волосся. 225 мл. І що вирішує цей шампунь? Проблеми тьмяності прибирає, якщо немає об'єму. Дуже гарний ефект від цього шампуню. На українській мові. Так, 225 мл. І зараз ціна його, до речі, 249 гривень, а зазвичай 309 гривень. Ось так. І він іде безсульфатний, до речі, м'яко очищує, а також додає об'єму навіть самому тонкому волоссю. Звертайте, будь ласка, на це увагу. 225 мл, 249 гривень в вересні місяці. І, звісно, до нього іде теж в такій гарній коробочці. Ось переклад, що як, склад, бачите, 200 мл. Обов'язково, бажано, верніше, використовувати кондиціонер в комплексі з шампунем. Ви ж знаєте, якщо є 2, 3 догляди, 4 в лінійці, бажано використовувати повністю цю лінійку. Да? І також надає об'єму волосся, волосся стає більш міцніше, звісно, при регулярному використанні. Зараз ціна 249 гривень, зазвичай 309 гривень, дівчата. Супер, 200 мл, дуже гарне оформлення, ось таке. Далі, Містер Віпс, 500 мл, концентрований густий засіб, рідкий для миття посуду. Дуже чудовий. У мене закінчився ще вчора. І я розводжу пів пляшечки, переливаю в пусту перед тим пляшку і доводжу до такого 500 мл об'єму і користуюсь більш в розбавленому виді. Дуже класний засіб, дуже класний, мені він дуже сильно подобається. Дерматологічно, бачите, все протестовано, 500 мл. І знаєте, що саме цікаве, що він такий, що ганчірки потім не пахнуть. Оці губки немає закислого такого неприємного запаху. Запах такий йде свіжості лимону. Суперовий. Я рахую, що це дуже-дуже класно. Ось так. З дозатором дуже зручно. Так, це наша Україна Суперкляйн. Я взяла собі ось такий порошок для чищення з активним киснем. Він одобрений МОЗ України, без хлору, без всяких там гадостей. І він не шкодить навколишньому середовищу і не шкодить людям. Тобто він дуже гарно Себе <laughs> зарекомендував. Не приготувала вам, бачите, замотую, тому що це ж порошок і трішки просипається. Ось так. Запаху він практично не має, він, я ж кажу, він без хлору. Оце що трішки може притиснути потрібно сильніше кришечку. Все, вона вже зачинена. Ось така краса, Супер Кляйн. І очищує дійсно дуже гарно мікрохвильовки, духові шафи, газові плити, все, що у вас є в хаті, ви повністю без подряпин можете цим всім очищувати. Суперовий. І теж наша Україна виготовлює для компанії Farmasi 89 гривень 500 грамів. Вистачає на дуже багато часу. Рекомендую від душі. Надалі в мене, я вже відкрила, тому що потрібно було прання робити. Це в нас кисневий такий плямовивідник. 33 прання в ньому написано. Кілограм. І, може, і не 33 прання, Вікама, не скажу вам. Перепрошую, якщо я щось там напутала. Так, приходить запаяний, потім така ще одна застерігаюча, щоб сирість не попала. І ось такий має вигляд цей кисневий порошок. Дуже класний, чіткий, дуже добре відбілює всі, видаляє плями, забруднення кави, крові, трави, помидора навіть. Це дуже важко помидор, олії, якщо є. Дуже гарно рушники кухонні. Якщо такі забруднені, прям з жиром, да, там з оліями, то окріп робите, насипаєте декілька, дивлячись, скільки у вас є тих рушників проблемних, да, насипаєте мірні ложки дуже великі, тут бачите, да, тут 33 мл, це мірна ложка, бачите, 30 і там трошки вище, 33 грами виходить. І насипаєте, скільки вам потрібно. Я зазвичай дерев'яною такою здоровою ложкою для варення колись робила, перемішую добре і закидаю туди рушники, це все перемішую, накриваю кришкою, вкутую, і вони простоюються там півгодини, годинку, і потім кидаю до пральної машинки, мені дуже подобається ефект. Носочки так само, все те, що там, де дуже брудні такі плями важкі, дуже гарно справляється. Суперовий. Так, рідке мило з оливою. 350, 325 мл, дуже класне, ароматне, дуже ніжний аромат. Мені подобається, дуже зручно з дозатором. Ну, аромат класний, шкіра рук не потребує навіть потім крему для рук. Супер, мені дуже подобається. Так, в мене закінчився дезодорант.
Я взяла собі дезодорант цей раз Котон. 48 годин свіжості. Краще дезодоранту для мене немає. Вони приходять не закритими. Я вже ним прокористувалася сьогодні. Мені дуже сподобався аромат, тому що я постійно пюр брала такий зелений. О, як запах пішов, дуже приємний запах, аромат такий. Цей раз я взяла ось такий дезодорант для себе Котон. Потім у мене Lumi Radiance, чудова сироватка відбілююча для шкіри обличчя. Ви знаєте, що сироватки необхідні нам, теж доктор Туна. Дуже гарний ефект вранці та ввечері, вмились, да, засобом, потім тоніком, і потім наносите ви сироватку, дуже гарно відбілює, якщо є веснянки, якщо пігментні плями, якщо нерівний тон шкіри. Прозора така рідина, бачите, масляниста. І ви собі наносите, і дуже гарно зволожує шкіру обличчя, відбілюючи. У мене вже деякі плями пішли пігментні, ну я ще й крем навколо очей теж застосовую. Тобто лінійка є, можна використовувати цілу лінійку, і тоді буде і тіло чисте без пігментації, бо там є дуже гарне мило. Мило, повинно бути мило, раніше було Lumi Radiance. Це дуже класна відбілююча лінійка, суперова. Мені дуже подобається. У мене 3 штуки такої сироватки. Я порозхвалювала, то, слава Богу, позамовляли. Далі в мене дві кави. Взяла тільки дві кави. Це іде з цикорієм, 60% цикорія і 40% справжня кава Nutri Plus Турція, веган, до речі. А це йде в нас 60% меленого жита та так, ячміню та жита 60%, бачите? І розчинна кава 40%. Сприяє поліпшенню травлення. Так? А це в нас виходить, тут не написано, чому воно сприяє, але цикорій, ви знаєте, це інулін. Інулін – це покращує роботу серця дуже чітко, і в кого є стрибки глюкози, він не підіймає, ця кава не підіймає глюкозу в організмі. Уявляєте собі, але потрібно, звісно, все проконсультуватися з лікарем. Чудово, мені дуже подобаються такі стіки. Тут їх 16 стіків, оновлений дизайн, це вже, звісно, не новина, але я взяла тільки дві, тому що в мене 100-грамова моя вже закінчується, а вже в жовтні я візьму, буде акція, я візьму по акції, мінус 30%, там буде крута ціна. Ось так, класно, 109 гривень, до речі, 16 стіків, по 109 гривень. Далі я взяла ось таку зубну пасту. Новинка, я не вирішувалася її купувати, але все-таки я її купила, цю зубну пасту. Так, хотіла вам показати десь тут.
Так, ось повністю, дивіться, відбілююча зубна паста Aquafresh з місваком і екстрактом плодів фіників допомагає видалити плями для білішої посмішки, оскільки забезпечує щоденний захист. Так, діткам від 6 років можна. І тут вона заклеєна, я ще нею не користувалася, але буду користуватися. У мене багато їм фрукти, і у мене... А, плівочка не знялася. Хочу ж, який тут аромат. Приємний дуже аромат, такий, як ото порошок у нас був для очищення зубів. От таким пахне мені порошком звичайним. І, до речі, 130 грам. Зауважте, 130. Раніше була самий великий формат пасти 112 грамів. Зараз 130 грамів. Супер. Буду сьогодні використовувати. Так, далі в мене йде, зараз, сонечки мої, ось така краса. В цьому каталозі я вирішила все ж таки купити ось цю парфумовану воду жіночу 50 мл. Вона зазвичай 549 гривень, зараз вона йде 439 гривень. Бачите, заслюдовано все дуже гарно. І в мене є, чому тільки одну я купила, я замовляла за бали, по суботам у нас приходять, можна замовити пробні зразки за 29 гривень, парфумовані води або там догляд за тілом та обличчям. І мені попалась ось ця саме водичка, один новий пробний зразок, нема більше нових, ну, не попадає нових мені пробних зразочків. І я її спробувала, вона мені дуже сильно сподобалась, настільки, це просто, всередині вона виглядає ось таким чином. Бачите, ось вона, ця водичка. Хочу зачитати вам ноти. Так, верхні ноти: гранат, груша, кавун, цикламен. Ноти серця: троянда, малина, магнолія, карамель. І базові ноти, які зазвичай залишаються у нас шлейфом: сандалове дерево, бурштин, ваніль і мускус. Це в нас східний гурманський фруктовий аромат. Весняно-зимовий. Можна і вдень, і вночі, і ввечері його використовувати. Суперовий, просто суперовий. І зараз набагато менша ціна. Я ж кажу, 439 гривень. Я поки що не відкривала. Дивіться, яка краса. Це просто щось неймовірне. Хочу, звісно, всі три аромати купити, але, розумієте самі, да? Ну, пробний зразок мене покорив. Просто я доньки кажу молодшій: боже, який це аромат. Вона: мама, купуй, я тобі подарую. Діти мої, діти золоті. То я бережу цей пробний зразочок на цей. Хай буде, щоб десь тако треба показати людям, то, будь ласка, буде у мене показано людям. Так, я колись замовила, але так і не показувала, прийшло мені в такому ось пакетику в Farmasi. Я замовила 2, 4, 6, 8 пробних зразків помади. Це помада У нас так, камеру це в нас помада йде кремова. Вона в вересні, ціна її 199 гривень. Це в мене вже майбутній каталог, тому що в мене вересневий взяли. Ось так виглядають 16 тонів помади в каталозі, 4 грами. Зауважте, зараз вона 199. Це вже каталог на жовтень. Покажу вам, щоб ви убідилися. Це на жовтень каталог. Так. І кремова текстура, довготривалий ефект, поживні активні компоненти. Кремова помада для губ. І, дивіться, поживна формула. Так? І ось я нанесла на руку, хочу вам на сонечки показати. Так, зараз покажу трошки ближче. Так, це я навгад взяла. Це у мене іде перший номер 8. Ось такі пробні зразочки по 25 гривень я купляла. Повезло мені, я 8 штук купила. Більше немає поки що. Ось бачите, дуже гарна помада, дуже гарно, легко наноситься. Чудова, просто чудова. І це в кімнаті в сонячному світлі вона. Це йде 08. Так, і ось вона в такому гарному футлярі. Ось така помада. Волога така. Щось, ой, перепрошую, волога така, бачите? Ну, зараз спекотно. Ось такий колір, дивіться, вона дуже схожа. Ось так. Мені подобається. Аромат дуже смачний, дуже гарне пакування, все. І ще я нанесла собі на руку, це в нас іде номер 05. Ось така, більш темніша. Сонце так гарно передає її колір. Я ж кажу, тут я по кольорам ось 0,5. І дуже погано діставати. Дуже легко наноситься на вуста. Дуже легко. Я пробувала ці пробні зразочки. Дивіться, яка краса. 0,8 і 0,5. А взагалі із 16 мені повезло, я купила 8 пробних зразочків. І ось наша помада. Теж волога вийшла. І дивіться, ось наша помада. Вона ідентична повністю. Супер. Я купила всі 16 видів, всі 16 тонів я купила, тому зроблю повністю, покажу вам тони, як вони на тілі, ну, як тестер такий покажу вам. І ось така, бачите, красуня. Так, я поставила, які в мене є. Бачите? 16 відтінків. Дуже гарна помада. Мені вона дуже сильно сподобалася. Дуже ніжна така текстура, приваблива, такі граючі відтінки. І я її як ношу, вона не з'їдається відразу. Навіть якщо багато розмовляєш, вона не з'їдається. Ось так. Тому я дуже задоволена, що я купила тут перелік. Кремова помада, кремова помада, <laughs> каталог, кремова помада, бачите?
Ну, так що ось так. Така краса, такий був мій відеоогляд на продукцію, перше замовлення турецької компанії Farmasi. Парфюм поки побережу, мені дуже він подобається. Помади буду робити свотчі. Дякую вам за увагу. Будьте здорові. Питання, може, щось вам потрібно з того, що я показала. Я пересилаю Укрпоштою, новою поштою по передсплаті. Замовлення зазвичай я роблю по суботам. Дуже швидко я отримую замовлення, дуже швидко компанія працює дуже чудово. І, звісно, якщо ви в мене замовите, ви без гостинчика не залишитеся. З вами була Наталя. Всіх благ вам. Обіймаю вас. Ви найкращі, бо ви зі мною. Я вам сердечно за це вдячна.